Українського студента затримали в окупованому Криму. Його звинувачують у так званій гей-пропаганді. Хлопцю дев'ятнадцять років, він із Севастополя. У телеграм-чатах він писав повідомлення українською і чекав повалення російської влади. А ще зробив жартівливий пост, що він нібито на сімдесят два відсотки гей. Тепер окупаційний суд визнав хлопця винним у дискредитації російської армії і так званій гей-пропаганді. І призначив штраф у дев'яносто дев'ять тисяч рублів. Це майже тридцять тисяч гривень. Замість приймати важливі закони, розпустив руки. Польський депутат знищив ел ге бе те-виставку у Сеймі. Гжегош Браун зайшов у Сейм, побачив експозицію і почав ламати дошки. Охорона намагалася цьому завадити, але нічого не вийшло. Виставку вже відремонтували. Вони навіки будуть разом. Гей-пара загинула у жахливій авіатрощі в Індії. Їхні тіла знайшли серед трупів. Джеймі Грінлоу Міко було сорок п'ять років, його чоловіку Фіонгалу тридцять дев'ять. Вони британці і були в Індії на відпочинку. Їхній зворотній літак вилетів з аеродрому і невдовзі впав. Загинули понад двісті сімдесят людей. Перед смертю Джеймі та Фіонгал записали своє останнє відео.
Bye, India.
Бувай, Індія! Ми повертаємося такими щасливими.